До мистецтва залучають з дитинства. Майже десятиліття благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» проводить дитячий мистецький конкурс «Творімо добро заради миру». У ньому юні творці мають змогу продемонструвати свої таланти.
Конкурс дійсно цікавий, дітям цікаво, тому що по досвіду знаю, що дітям дуже подобається малювати добро, світло, щось приємне. І з задоволенням відгукуються саме от на тему цього конкурсу «Малювати добро».
Благодійною організацією «Фонд родини Кольгофер» з дві тисячі чотирнадцятого року проводиться всеукраїнський конкурс дитячих малюнків «Творім добро заради миру». Творчими наставниками конкурсу в різні роки були відомі творчі особистості, серед яких народний артист України Олександр Пономарьов, заслужена артистка України Тоня Матвієнко, заслужена артистка Автономної Республіки Крим Злата Огнєвіч та багато інших.
Вероніка здобула перемогу ще у сім років дві тисячі двадцять першого. Тоді дівчинка зобразила на полотні синичку, яку узимку підгодовують добрі люди. Каже, її картина про емпатію і чисту душу. Зараз їй вже дев'ять, а свій тріумф досі згадує з гордістю.
Це було дуже прикольно, і мені це подобається, коли на якусь ідею малюєш конкурси. Ну, це прикольно, і я завжди, ну, я подумала про синичку, бо якщо зробиш їй добро, то вона верне тобі добро. Хоч, хоч ти їй зробиш маленьке, але вона потім зробить тобі, може, велике.
Мати художниця, а також її творча наставниця розповідає, як готувалися до конкурсу. Працюють старанно, обдумують кожен штрих і мазок.
Вероніка в той рік, їй, здається, ще сім років було, і дійсно зупинилися на тій маленькій синичці. Вона каже, така маленька птичка, чому би їй не допомогти. Але саме цікаве було в тому, що вона намалювала ту роботу, здається, з зеленими полями, з зеленими деревами. Ну, а ми ж знаємо, що синичок взимку підгодовують, тому довелося поправляти.
Щорічно діти із ентузіазмом готуються до мистецького конкурсу. Цьогоріч його проводить благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» спільно із Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтв. Прийом заявок розпочався у символічну для українців дату незламності – двадцять четвертого лютого.
Не дивлячись на те, що минув рік повномасштабного вторгнення в Україну, наші діти довели свою силу, довели свій патріотизм, який і показан, показаний в роботах, мистецьких роботах наших дітей.
А умови для участі максимально прості. Мистецька робота – малюнок, який розкриває поняття добра, любові, поваги, дружби, чесності, порядності, відповідальності. У матеріалах та техніці в учасників обмежень немає. Долучитися до конкурсу, проявити свої таланти та втілити у картинах добро можуть практично усі охочі. Єдиний критерій – вік. Творчі роботи на розгляд журі може подавати молодь з семи до сімнадцяти років.
Роботи надсилаються нам в центр, ми збираємо висококваліфіковане журі, переглядаємо, визначаємося з переможцями, от, і нагородження буде першого червня.
Подати свої малюнки діти можуть до Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Можна принести їх особисто або надіслати на електронну адресу центру.
Віримо в Україну, пишаємось талановитою українською молоддю, творімо добро заради миру та перемоги.